Привіт, мої хлопчики і дівчатка! Ми продовжуємо подорожувати країною математика. Сьогодні я хочу ознайомити з новою величиною. Погляньте на малюнок, що ви бачите перед собою? Посуд або скляний глечик та банка. Цей посуд однакової місткості, але різної форми. Як же ж дізнатися, в якому посуді води більше? Для того, щоб сказати точно, де води більше, а де менше, необхідно воду виміряти в обох посудинах. А чим же ж нам виміряти? Лінійкою чи склянкою? Так, склянкою або спеціальною одиницею вимірювання. Вона називається літр. Повторіть, дітки. Літр. За допомогою цієї мірки вимірюють кількість рідини у різних посудинах. Цією міркою користуються усі. На початку нашого заняття я говорила, що скляний глечик та банка однакової місткості. У цю банку вміщується один літр води. А значить, у скляний глечик теж вміщується один літр води. Один літр води може бути налитий у пляшку, кружку, банку, глечик чи в пакет. Але кількість води один літр всюди буде однакова. А зараз я пропоную пограти в дидактичну гру «Що чим вимірюється?». У нас є літрова банка та гиря. Перед вами будуть з'являтися картинки, а ваше завдання вказати, як можна виміряти їх літрами чи кілограмами. Наприклад, глечик з компотом. Чим ми будемо вимірювати? Літрами чи кілограмами? Якщо це рідина, глечик з компотом будемо вимірювати літрами, тобто банкою. Давайте далі. Мішок з картоплею. Як нам його виміряти? Банкою чи гирею? Правильно, мішок з картоплею будемо вимірювати гирею. Як виміряти відро з водою? Рідину ми вимірюємо банкою, тобто літрами.
Чим можна виміряти мішок пшениці? Так, молодці, гирею на вагах. Чим вимірюємо молоко? Звісно, банкою. А сік? Вірно, теж банкою, бо це рідина. А чим вимірюємо ящик з фруктами? Правильно, гирею. А чим вимірюємо олію? Банкою. Молодці, все вірно. Малята, а як називається спеціальна одиниця вимірювання? Молодці, літр. Дітки, сподіваюсь, ви зрозуміли, що рідини вимірюються літрами. До зустрічі!